Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Ти признайся мені, чом я тебе не здав на металобрухт? Червону жигу не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твої супорти то є чисте гівно, яке потече. Як і воно? Коротше, рифми немає, добрий день. Нормально вам заспівав чи ні? Мені здається, що да. Ладно, це не мій Жигуль, мій Жигуль там. До чого це я взагалі сказав?
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Добрий день, шановні пані та панове, я радий бачити вас на своєму каналі в очередний раз. Значить, коротше, таке питання появилося в мене. Я ж продовжую вас вести і вводити в курс справи. Ми продовжуємо з вами ремонтувати Жигуля своїми руками. Я сам все роблю своїми руками, стараюся щось там, ну, хоч і не все завжди знаю, але щось стараюся робити. Значить, і сьогодні. Блядь, що я наговорив? Так, зараз уже перезнімаю наступний кадр. Коли в мене щось не виходить з першого кадра знімати, в мене просто починає плавити. Сьогодні я знову радий бачити вас на моєму каналі. Я радий, що ви сюди приходите, що ви дивитеся, слідкуєте за мною, що вам подобається. За те, що ви тиснете лайки, коментуєте. Кожен коментар я читаю і стараюся на кожен відповідати. Якщо він, ну, звісно, конструктивний. Я продовжую вас вводити в курс справи. Ми продовжуємо з вами ремонтувати мого Жигуля. Я сам займаюся ремонтом свого Жигуля. Це я кажу для тих підписників, хто не знає. Своїми руками сам все ремонтую. Скажу зразу, я багато чого ще не розбирав, тому разом з вами ми розбираємо. В кожному відео, якщо ви не дивилися, ми щось десь там і крутимо. Останнім часом у мене почали відмовляти гальма, передні гальма. Коротше, спочатку в мене накрився гальмівний головний циліндр. Потім в мене накрився гальмівний циліндр переднього супорта лівий, зовнішній. Потім накрився внутрішній, ну відео поки що не буде. Ці всі коротенькі відео будуть на Тіктокі, бо я, ну, думаю, що немає ніякого сенсу викидувати якесь відео по типу там на 5 хвилин. Можна це все загрузити коротеньке, так що, якщо вам буде цікаво, обов'язково заходьте на TikTok, в Instagram, там рілси, ви можете переглянути, там дуже багато виходить контенту. Кожен день ви будете бачити щось новеньке.
Так що, значить, з цими гальмами не так? Накрився зовнішній один циліндр, потім внутрішній, потім, короче, я ремкомплект. Найс. Прикол. Двір Жигуліста має виглядати отак. Там колеса, там супорти, там собака, там пружина. Фу! Пішов від мене. Фу! Май совість. Фу! Я не сказав, що можна. Фу! Ну, в общем, ця вся історія з гальмами тільки почалася тоді, коли в мене зламався один передній циліндр. І діло в тому, що в мене на той раз, ну, він мав отримати пописку, ну, чуть-чуть легенько. Бо він має поважати того свого хазяїна чуть-чуть. Раз ну, я йому що то якісь вкусняшки даю. Їм всім даю. Як вони мене задовбали? В общем, вся ця історія з гальмами тільки почалася з переднього лівого циліндра. Моя логіка була така. Потрібно зберегти максимально оригінальні деталі і максимально там, якщо можна замінити якийсь ремкомплект, то замінити тільки його. Що я, соответственно, і робив. Я подумав, що нащо міняти той циліндр, якщо можна купити ремкомплект. Я подивився, по чому стоїть ремкомплект, і як оказалося, він недорогий, але ніхто його, допустим, якщо він 100 гривень стоїть, ніхто не захоче відправляти. А я вирішив замовити повністю один тільки циліндрик. Не повністю весь отакого супорт там із двома циліндрами або 4 циліндри, а один тільки. І зекономить вирішив, бо якось, знаєте, типу, гроші є, ну не хочеться їх там тратити, ну типу по мінімуму, бо треба туди гроші, треба туди гроші, блін, ну все, коротше, впирається в гроші, і ти стараєшся зекономити. І моя логіка була така, що краще зберегти ці ж оригінальні запчастини. Потім я зробив, замінив, відео ви бачили на каналі, якщо не бачили, тут десь буде підказка. І що? Получається, я трошки поїздив, можливо, тиждень після цього ремонту. І в мене починає текти уже внутрішній лівий циліндр. Йо-моє, я так уже, ну, розстроївся, думаю, блін, чого я не заказав два зразу і два зразу не поміняв. Думаю, ну ладно, може, случайність таке буває. Поміняв я там резинку, новий я не купував, мені потрібна була машина, мені потрібно було їздити. Я знайшов в себе там, типу, отаке ось старого супорта повністю в зборі, витягнув туди резинку, замінив туди, поставив, о, бамбіно, все працює. І почав їздити. Проходить буквально 2 неділі і починає текти з правої сторони. Що зараз, ось зараз в мене жига стоїть, і зараз воно потекло.
Я, коротше, в шоці від... Фу! А ну, просто сильно дуже я їх розпустив. А я, коротше, просто в шоці. Добре, що я зробив собі, там вже є датчик, який показує, коли гальмівна рідина кудись виходить, або її мало, світиться датчик в приборці. Я його зробив, і в мене він тепер працює, і я тепер бачу, що гальмівної рідини немає. Я такий дивлюсь, лампочка горить, думаю, що знову? Що, опять? Знову заглядаю під те ж колесо, бо я вже якось і звик, що воно в мене тече. Блін, дивлюся, а там все нормально. Дивлюся під друге колесо, а там все мокре. Під праву сторону, ту, яку я не ремонтував. Я, блін, в шоці, коротше. І оце я зараз лежав і зайшов в інтернет і дивився, по чому запчастини. І я дивлюся, що повністю 4 циліндра в зборі, плюс ще колодки, плюс-мінус 1200 гривень, та 1300 до 1500. Це вже такі якісь, напевно, круті. І один циліндр я заказав, там вийшло в мене десь 700 гривень з доставкою. І я такий думаю, а чого я не купив зразу 4? Уже пофіг ті оригінальні запчастини, я вже зараз думаю, через те, що вони вже, ну, 50 років їм, якщо вони не мінялися, бо я не знаю, мінялися чи ні, я в цьому не розбираюсь. І вони вже якби віджили своє. Просто що старі запчастини, вони якби чуть-чуть якісніші, але знову ж таки, як показує практика, можна купити нове, але таке подорожче, не саме таке дешеве по низу ринка, а саме таке, ну, не саме дороге, а таке плюс-мінус дорогувате, ну не саме дороге. І поставить, і воно буде їздити. Це вже я на досвіді, вже це я, ну, я вже собі шишки набив, я вже це зрозумів. Я тепер зрозумів, що краще було замовити всі 4, потратити ті гроші і зробити зразу всі 4 і забити на нього, і просто їздить. Але в цьому є також плюс. Ви бачите нове відео на каналі, хоч і розмовне, але ви його бачите. Своїм прикладом я вам хочу показати, що не завжди оригінальні запчастини потрібно зберігати. Краще замовити 4 хороші, нові і не париться, чим париться постійно, міняючи ті грьобані циліндри, ремкомплекти. Через те, що ремкомплект, да, це штука хороша, але це дві сторони медалі. Це 50 на 50. Або воно буде працювати, або воно не буде працювати. Тобто ви його ставляєте, і вроді би воно їздить. Проходить тиждень, воно починає текти. Nice. Прикол. Вот это рекомендатор.
Грошей просить. Грошей просить чоловік. Ну і що? До чого, що я взагалі хотів цим відео сьогодні вам розказати і пояснити? Все-таки мене, як той казав, терзає сомнення, чи замовляти два циліндра на праву сторону, бо там по-любому ж не два потекло, там якийсь один потік. Чи може замовити прям всі чотири? Просто, ну, так воно зроблено, ці маркетологи, блін, розумні люди, що, наприклад, 4 набагато вигодніше купувати, чим 2. Але діло в тому, що я з тієї сторони, можна сказати, вже один купив новий, ну один не новий, а вже зроблений, і начебто він їздить. І, ну, може б вже його й не купувати, а лучше 2, але 2 це дорожче. Ну, отакий передо мною зараз стоїть вибір. І вибір в тому, що якби я, можна сказати, був фінансово незалежний, ну, не то, що, наприклад, навіть не фінансово незалежний, ну, зрозуміло, що я не їжджу на крутих тачках, яка, ну, я їжджу на «Жигулях», то зрозуміло, що я якби не дуже, якби то і фінансово незалежна людина. Ну, тобто у мене не так то й багато грошей. Але я стараюся робити все для того, щоб в мене їх було набагато більше. І не буду зупинятися. Знову ж таки, все впирається в гроші. Якби в мене було багато грошей, я би замовив всі ті 4 циліндри і не парився. Але потрібно підходити до цього з холодною головою і з розумінням. Давайте з вами трошки подумаємо над цим. Якщо мені, наприклад, автомобіль не потрібен би був кожен день, то можна було, в принципі, і зекономити. Типу, якщо б я їздив там 2 рази на тиждень, раз в тиждень, то можна було б купити один, той, що потік, поставити і якби і забути, через те, що він не так часто буде використовуватися. Но якщо я їжджу кожен день, мені автомобіль потрібен кожен день, на ходу, туди-сюди, мотатися, їздить. Бо автомобіль — це така штука, яка зараз потрібно прям, ну, ти сидиш-сидиш, тут що то тобі різко потрібно там купити, когось кудись відвести, самому кудись поїхати, якась справа появилася, тобі потрібно їхати. Якщо я буду їхати і в мене знову потече той циліндр, якщо я зекономлю на ньому, то це якби буде, я думаю, я набагато більше стресу получу. По-перше, через те, що воно поломане і знову його потрібно буде ремонтувати. По-друге, я не роблю те, Що мені потрібно робити? Я не їду на ту зустріч, я не їду туди, куди мені треба їхати. І дуже великий стрес. Я потім злюся, я потім починаю газувати, ламати, бить, собі руки бить, бо воно тебе злить, коротше, тригерить. То я думаю, напевно, що я все-таки потрачу чуть-чуть більше грошей, заберу з якогось другого напрямку, куди потрібні були ті гроші, і заберу його на запчастини. Це, я думаю, буде саме правильніше. І замовлю всі чотири, хай вже буде в мене там один новий запасний. Я всі чотири потім поміняю, прокачаю гальма і буду їздити і забудуся за нього. Але це тільки передні, ще є задні. Ну, поки що по задніх питань немає. Але я думаю, що поступово будемо це все робити, якщо будуть ламатися. А може таке буду їздити і не будуть ламатися. Бо коли я брав свій автомобіль, то мені казали, що там гальма всі зроблені, всі перечищені, все чудово. Ну, я проїздив десь, може, ну, практично рік проїздив, все нормально було, а це почало текти. Все почало текти, коротше. Може через те, що автомобіль довго стояв, не їздив, не використовувався. А коли довго не використовується автомобіль, всі резинки сихаються і, в общем, коротше, треба, щоб на ньому хтось їздив. Навіть коли нові запчастини і вони довго стоять, вони приходять в негодність. Така, в принципі, історія, таке вийшло розмовне відео. Так що напишіть, що ви думаєте в коментарях по цьому поводу. Як би зробили ви? Що би зробили? Чи ви би замовляли по одному циліндрику? Чи ви би замінили прям всі зразу? Хоча і ті інші були робочі. І ви би просто поставили хоч і робочі, хоч не робочі, ви просто поставили нові, всі чотири, і за них забулися. Чи ви зекономили б і зробили б 1, 2, 3? Буде дуже цікаво почитати. Напишіть. Можливо, ви мені щось підкажете в цьому всьому двіжі.